Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана, для нових підписників. У нас <laughs> розпочинається, хоча останній день сьогодні зими, але в нас вже зо 3 дні така весна-весна. Сьогодні без сонечка, вітряно трішки, але тепленько. Але ще так, як в нас прохолодно, я знаходжуся біля своїх дрів. Зараз буду різати. Ну, ранкова поранка, звичайно, покажу, що да як в нас. У мене сьогодні один день вихідного, так що треба працювати. Ну, вихідний на роботі, а вдома, звичайно, що треба працювати. Так що працюємо, підріжу трішки дров. І, ну так, по господарству треба подоглядати, позаглядати треба, розсаду підсипати трішки земелькою. Так що не перемикайтесь, буде цікаво, гарного перегляду. Ну, а я пішла до праці. Ну ось, дрібненьке порізала на розпал. І ось така купка дрів вийшла. Тут же пусто. Ну і, звичайно, ось там лишилися такі, щоб на бензопилу. Так що ось цієї купки і те, що в мене там ще є складено, вистачить на місяць тільки так. Тим паче, що зараз вже в нас іде потепління, то нам вистачить повністю. Повністю, повністю. У нас розпочався дощ, так як по синоптику обіцяли, і зараз це все, що заношу, щоб не намокало, ці дрівцята поки що накрию, тому що явно я сьогодні їх складати не буду, так що накрию плівкою і вже поки що буде так. Так що ось такі в нас справи. Працюємо, працюємо. І зараз, як дощик, буду йти до хати, там в хаті теж багато справ вже. Сніжка п'є водичку. Все добре. <laughs> Ці лодарі так і не занеслися ще, але подивилися минулорічне відео, так як вчора у мого підписника Олександра було день народження, і я перечитала минулорічну переписку і згадала, що дійсно минулого року в мене вони в березні місяці занеслися. Дуже пізно ми переживали, що до чого, як і по чому, але ось так. Так що Все добре, занесуться, нікуди вони не дінуться. Їдять зерно і все добре. Кроликам купила ось такий корм. Тут 5 кілограм, коштує він 105 гривень. Їдять чудово, я вже їм розпакувала, як то кажеться. Так що ось так, ось тут такі добавочки, так що мішаю з зерном і вони їдять сіно, комбікорм, зерно і все чудово. Хотіла здійснювати сьогодні забій курей, але не вистачає мені того дня, так що кури ще трішки поживуть на нашому господарстві. Ось так. Хочу їх перебрати, так, щоб не змішувались, не помішувалися, і ось так. Хоча багато хто писав, що треба було з осені це робити, ну нічого страшного, вони вже перелиняли, так що вони в мене дуже старі, треба їх перебирати. Ось так. Качечки переведемо на друге подвір'я і лишаться лише індички. Індички вже шукають кавалера, але немає поблизу у нас кавалера, не знаю, що де як буде. Ну, таке. Ось так. Свинки їдять, підкинула соломки чим побільше. Їсть гарно, вона така кругленька. Вже півстроку вона відходила, так що ще трішечки будуть у нас поросятка. Вже починає так поправлятися гарненько, мені подобається. Але ще. Ну, думаю, до порозу вона набере тої маси, якої потрібно. Вже помаленьку, потихеньку замовляють поросят. Ну, ми, аби все було добре, де й розберемося. Весною легше продаються поросята, чим на зиму. Так що ось так їсть. Кабанчик теж поки що на господарстві, все з ним добре. Теж підкинула соломки, вже доїдає. Ось так. Спинка гарна. Кабанчик хороший. Ось такі у нас справи. Почистила кліточки в кроликів, даю їм сінця ось так. Багатенько даю, бо їдять вони чималенько. Треба буде ще десь напитуватись, підшукувати сіно, тому що вже лишається мало. А вуханчики їдять гарненько. Це мені дуже подобається така кроличка. Зараз буду комбікорм насипати зерно. І все, нехай собі тут Гуляють, відпочивають. Ну, ось таку зерносуміш насипаю вуханчиком своїм. Так, по такому дебелому черпачку. Я знаю, що 3 дні в них буде спокій з кормами. Так що ось так. І вже їсть. Ну що ж, друзі, попідсипала свою розсаду. Ось це перші баклажанчики, які я експериментально висівала. Ось. А ось це другі баклажанчики, що пізніше. Звичайно, вони тут загущені, але через трішки їх проріджу. Поробила такі канавки, бо як водичку підливати, то буде вода розходитись. Ось такі перчики вже. І ось ще баклажанчики. І ось тут перчики. Тут три сорти. Один краще зійшов, другий теж непогано зійшов, але якось вони так більший, менший та ще менший по росту. Але нічого страшного, всі є, всі гарненькі. Тому говорили, о, українське насіння, воно не проросте, там чи ще щось. Ні, все чудово, все прекрасно. Так що зараз беру це все на підвіконник. Ще раз нагадаю, що в мене вся розсада без підсвічування, просто на підвіконнику. Одне, що добре росте в мене на підвіконнику, це розсада, тому вазончики не дуже хочуть рости. Ну, баклажанчиками я любуюся дуже, дуже так. І мені подобається. Ось так. Такі красотунечки. Ось зроблю такі конвертики, якісь, не знаю, що і як. Це з того тіста, що я купувала з фаршем. І прийшла мені посилочка. Так як в мене мої триножки ось такі, вони мені дуже зручні, я їх дуже люблю. Вони гнуться, але тут в них алюмінієвий дротик і він, ну, дуже часто ламається. То ось такі невеличкі вони, але дуже зручні. Так само до них тримач. Замовила 3 штучки, щоб вже було трішки надовше. То по одному завжди брала. Гроші за пересилку немаленькі беруть, дорожчі, ніж ті триножки, але ось так прислали мені різних кольорів, так що я дуже задоволена. І так, приїхала з роботи, з магазину, забігла в магазин по гречку і ось майже на 900 гривень скупилася. Що купила? Купила 2 літри олії. Ось такі, нехай буде, олія вже дорожчає. Заїжджала я за самим головним, це за гречку. Гречка вдома закінчилась. Я дуже люблю гречки і дуже зручно брати на роботу. Ну і гречаники, звичайно, так що взяла 2 пачечки.
Так, взяла ось такі великі крабові палички 400 грам. Ну, не знаю, які вони, ніколи не брала, але це також <clears throat> Женя любить дуже шпагеті. Взяла дві пачечки, ось такі, якісь не сильно вони дорогі. Ось таку вермишельку взяла, перо. Ось таку взяла. Не знаю по чому, навіть і не дивилася, і зараз немає часу, то все. Взяла таких три круасанчики собі і хлопцям. Ось так. Взяла тісто, пів кілограма замороженого. У мене є фарш, зараз якесь щось листково-дріжджове. Зараз щось закручу, заверчу, да й буде смакота. Взяла два йогурти хлопцям. Приправа мівіна куряча. <clears throat> Якась дешеве моє ще попробую гель. Ну і, звичайно, чай. Чай це для хлопців на ранок. Вони в пакетиках люблять. Собі ось такі взяла. Це чорний чай. Якась новинка в Монасі. І собі взяла ось такий зелений з полуничкою. Дуже люблю його. Так, звичайно ж, собі взяла якесь ось таке лате від Маккофе з ароматом карамелі. І хлопцям взяла ось такі жувастики. Так що ось таке. І заїхала в інший магазин, взяла ось такий яблучний сік з м'якотю. Щось так захотілося такого на справжнього соку, бо вже компоти не хочуть, хочуть якоїсь води. Так що ось така розпаковочка без м'яса, без ковбаси, як то кажеться, без риби на 900 гривень.
Ну, ось такі пиріжечки з м'ясом виходять. Я вже скуштувала, дуже смачно виходить. Так що пригощайтеся, далі в духовочці ще печуться. Ось такі вони такі пухкенькі, класні.
Ну і на завершення у нас сьогодні дерунчики зі сметанкою. Так що ось така смакота. На сьогодні завершую своє відео. Всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. Дякую за перегляд, за вашу підтримку, за вашу підписку. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.